У палаті номер 17 лежали дві жінки – свекруха і невістка. Одна бредила про невидимих ворогів, друга мовчки втуплювалася в стелю. Лікарі не знали, хто з них більш небезпечний, але найстрашніше було те, що обидві говорили правду. Рік тому Катерина Олександрівна переступила поріг квартири на вулиці Саксаганського з валізою в руці та п'ятирічною дочкою Софією за руку. 30-річна дитяча психолог виходила заміж вдруге, сподіваючись на нове щасливе життя з програмістом Дмитром. Зінаїда Петрівна зустріла їх у вітальні. Імпозантна жінка 67 років з пронизливими сірими очима та бездоганною постаттю. Колишній головний лікар психіатричної клініки, вона випромінювала холодну владу. Квартира відображала її характер: стерильна чистота, медичні енциклопедії на полицях, дипломи в золочених рамках. «Отже, ти Катерина», – промовила Зінаїда, не встаючи з крісла. «Дмитро розповідав, що працюєш дитячим психологом. Цікава професія». Тон голосу змусив Катерину напружитися. Оцінюючий погляд свекрухи ковзав по її обличчю, наче рентген, що проникає під шкіру і шукає приховані вади. «А у тебе самої не було проблем з психікою? Розлучення, самотнє виховання дитини – це серйозний стрес для жіночої психіки». «Мамо», – м'яко перебив Дмитро, – «Катя чудово справляється». «Звичайно, синочку, я просто турбуюся про сім'ю». Але в очах Зінаїди Катерина побачила щось зловісне, холодний розрахунок і приховану ворожість. Вона списала це відчуття на хвилювання при знайомстві з новою родиною. Через тиждень життя в новому домі, здавалося, налагоджувалося. Зінаїда грала роль турботливої свекрухи, готувала сніданки, допомагала з Софією, роздавала материнські поради. «Дорога, ти виглядаш втомленою», – сказала вона одного ранку, подаючи Катерині чашку ароматної кави. «Можливо, потрібна допомога? У мене є чудові заспокійливі трави, валеріана, м'ята, дуже корисні для нервової системи». Катерина вдячно прийняла пропозицію. Зінаїда справді здавалася досвідченою, розповідала про користь фітотерапії, важливість правильного режиму дня, необхідність психологічної рівноваги. «Знаєш, після народження дитини багато жінок страждають від нервових розладів», додавала вона начебто між іншим. «Це цілком природно, але потрібно пильно стежити за симптомами».
Коли приходили сусіди на чай, Зінаїда тонко натякала: «Катерина така молода мама, іноді їй важко впоратися з усіма обов'язками», або м'яко зауважувала: «Трохи хвилююся за невістку, вона така емоційна останнім часом». Катерина ще не розуміла, що це лише початок довгої і витонченої психологічної війни. Справжнє пекло почалося через місяць. Зінаїда виявилася майстром психологічних маніпуляцій з багаторічним досвідом роботи з душевнохворими пацієнтами. Коли в гості приходили друзі або сусіди, вона невимушено кидала фрази: «Катя знову щось переплутала, у неї така слабка пам'ять», або з турботливим виглядом зауважувала: «Вибачте за невістку, вона сьогодні не зовсім у собі». Сусідці Олені Миколаївні розповідала: «Хвилююся за Катерину, вона така нервова після народження дочки, іноді кричить на дитину без жодної причини, боюся, як би чого не сталося». Дмитру дзвонила на роботу зі стурбованим голосом: «Синочку, твоя дружина останнім часом поводиться дуже дивно, можливо, їй потрібна допомога спеціаліста». Але найжорстокішим був газлайтинг, систематичний підрив довіри Катерини до власного сприйняття реальності. Зінаїда переставляла речі невістки, а потім клялася, що нічого не торкала. Розповідала гостям одне, а через годину заперечувала свої слова. Створювала ситуації, коли Катерина виглядала забудькуватою, неорганізованою або неадекватною. «Мамо, а чому бабуся каже, що ти захворіла?» – запитала одного дня маленька Софія, дивлячись на матір великими стривоженими очима. Катерина відчула, як світ похитнувся під ногами. Зінаїда вже дібралася до її найдорожчого, до дочки. Але найстрашніше почалося, коли свекруха стала систематично підсипати седативні препарати в каву та їжу Катерини. Спочатку мінімальні дози, ледь помітна сонливість після обіду, незначна заплутаність у думках увечері, поступово дозування збільшувалося. Катерина стала забувати найпростіші речі, де поклала ключі, що планувала купити в магазині, про що домовлялася з подругою. На роботі в дитячому центрі колеги почали зауважувати зміни. «Ти виглядаш втомленою, може, візьмеш відпустку для відновлення». Директорка викликала її для серйозної розмови. «Катерино Олександрівно, на вас надійшли скарги від батьків. Кажуть, ви останнім часом розсіяні, іноді навіть засинаєте під час групових занять з дітьми». Вдома Софія все частіше боялася підходити до мами.
Мама стала дивна, скаржилася вона бабусі, ховаючись за її спідницю. Зінаїда майстерно створювала медичні епізоди для майбутньої документації, приховувала важливі речі – ключі, документи, мобільний телефон Катерини, а через кілька годин знаходила їх у найнезвичайніших місцях. «Катеринко, чому твоя сумочка лежить у холодильнику?» – питала вона з показною турботою при свідках-сусідах. Розповідала Софії моторошні казки про злих матерів, які ображають своїх дітей, а потім звинувачувала Катерину в тому, що та налякала дитину жорстокими історіями. Двічі викликала швидку допомогу, коли Катерина спала під дією седативних. «Допоможіть, будь ласка, не можу розбудити невістку, вона не реагує на голос, не рухається». Медики складали протоколи про підозрілі стани свідомості та рекомендували психіатричне обстеження. Поступово навколо Катерини формувалося коло медичної документації, що свідчила про її нестабільний психічний стан. Переломний момент настав абсолютно несподівано. Катерина прокинулася вночі від сильної спраги і пішла на кухню випити води. У напівтемряві побачила силует свекрухи біля кухонного столу. Жінка щось обережно висипала в улюблену чашку Катерини, ту, з якої вона завжди п'є ранкову каву. Серце забилося з подвійною силою. Катерина затамувала подих і спостерігала, як Зінаїда акуратно розподіляє білий порошок по дну чашки, а потім ретельно витирає маленьку пляшечку і ховає її у дальній шафці за банками з крупами. Наступного ранку Катерина не стала пити каву, скаржилася на нудоту і попросила зеленого чаю. Зінаїда помітно напружилася. «Але ж ти завжди п'єш каву зранку, дорога, я спеціально зварила твою улюблену. Сьогодні якось хочеться чаю». Весь день Катерина відчувала себе абсолютно інакше, ясно, чітко, зосереджено. Голова не була затуманеною, думки не плутались. Вперше за багато місяців вона могла нормально працювати і концентруватися на завданнях. Увечері, коли Зінаїда пішла до сусідки обговорювати телевізійні новини, Катерина ретельно обшукала кухню. У дальній шафці за пакетами з борошном і цукром знайшла маленьку медичну пляшечку з наклейкою «Фенобарбітал» – потужний седативний препарат. Наступні дні стали справжнім детективним розслідуванням. Катерина використала всі свої професійні знання з психології, щоб зрозуміти повний масштаб маніпуляцій. Почала таємно записувати розмови на диктофон телефону, фотографувати переставлені речі, ретельно документувати кожен епізод газлайтингу у спеціальному щоденнику. Здала повний аналіз крові в приватній медичній клініці під чужим іменем.
Результат приголомшив навіть досвідченого лікаря. В організмі виявили критично високу концентрацію відразу кількох седативних препаратів – фенобарбіталу, діазепаму, золпідему. Такі дози можуть викликати серйозні когнітивні порушення, провали пам'яті, навіть галюцинації, пояснював лікар, розглядаючи результати. Де ви могли контактувати з цими речовинами в такій кількості? Тепер Катерина розуміла всю систему психологічного тиску. Роками працюючи головним лікарем психіатричної клініки, Зінаїда ідеально знала, як зламати психіку людини, як змусити її виглядати божевільною в очах оточуючих. Але найжахливіше відкриття було ще попереду. Встановивши на телефон спеціальний додаток для підслуховування, Катерина почала записувати телефонні розмови свекрухи. Те, що вона почула, перевершило найстрашніші підозри. Олексію Петровичу, скажіть, які саме підстави потрібні для повного позбавлення матері батьківських прав, говорила Зінаїда адвокату. Так, у мене вже є медичні довідки про нестабільний психічний стан невістки, свідки теж знайдуться, сусіди, колеги по роботі. Квартира офіційно записана на мого сина, але він постійно їздить у відрядження. Я хочу, щоб онучка залишилася зі мною. Дмитру буде важко самотньому виховувати дитину. Картина склалася повністю. Зінаїда планувала не просто психологічно знищити Катерину, вона хотіла відібрати у неї дочку, добитися розлучення і залишити Софію собі під приводом турботи про онучку та допомоги зайнятому роботою синові. Коли Катерина спробувала розповісти правду Дмитру, той категорично відмовився вірити. Катя, ти серйозно звинувачуєш мою матір у тому, що вона систематично тебе отруює? Це звучить абсолютно параноїдально. Дмитре, у мене є конкретні докази, аналізи крові, аудіозаписи її розмов з адвокатом. Мама – досвідчений психіатр з 40-річним стажем. Якби вона справді хотіла тобі нашкодити, використала б зовсім інші методи, а ці твої підозри та теорії змови. Може, тобі дійсно потрібна професійна допомога? Навіть звернення до незалежного психіатра принесло лише часткові результати. Лікар підтвердив хронічне отруєння седативними препаратами, але юридично вагомих доказів було недостатньо для порушення кримінальної справи. Ці речовини могли потрапити в ваш організм різними шляхами, пояснював спеціаліст. Потрібні набагато серйозніші експертизи та свідчення.
А Зінаїда тим часом посилювала психологічний тиск. Розуміючи, що невістка розкрила її плани, вона перейшла до відкритої агресії і почала діяти швидше та нахабніше. Катерина опинилася в абсолютно безвихідній ситуації. Ніхто їй не вірив, свекруха посилювала знущання з кожним днем, а Дмитро все частіше дивився на неї з підозрою та роздратуванням. Незабаром мав розпочатися офіційний судовий процес щодо позбавлення батьківських прав. Останньою краплею стала розмова з п'ятирічною Софією. «Мамо, а чому ти завжди сумна і злишся?» – запитала дочка, дивлячись великими стривоженими очима. «Бабуся каже, ти захворіла в голові і можеш мене образити». У цю мить щось остаточно зламалося в свідомості Катерини. Професійний психолог, яка присвятила життя допомозі дітям, розуміла іронію ситуації. Вона планує отруїти людину заради порятунку власної дочки. «Я захищаю себе і дитину від справжньої психопатки», – виправдовувала вона свої дії. Використовуючи знання про психотропні препарати, отримані ще під час навчання в медичному інституті, Катерина обрала галоперидол, потужний нейролептик, який у великих дозах викликає гострі психотичні реакції. Почала додавати препарат у улюблений вечірній чай Зінаїди з медом. Спочатку мінімальні дози, ледь помітний тремор рук, незначна дезорієнтація в просторі. Сусіди стали помічати дивну поведінку поважної лікарки. Зінаїда Петрівна якось дивно розмовляє останнім часом. То голосно сама з собою, то на когось кричить. Поступово симптоми посилювались. Зінаїда почала бачити ворогів у кожному кутку, кричати вночі про змови, поводитися агресивно з сусідами. Катерина майстерно грала роль турботливої невістки. Дуже хвилююся за свекруху, можливо, це вікові зміни психіки, треба буде показати лікарю. Але одного вечора Катерина втратила контроль і додала занадто велику дозу препарату. Зінаїда пережила гостру психотичну реакцію, напала на сусідку Олену Миколаївну, розбила всі вікна в квартирі, кричала про невидимих диверсантів і міжнародну змову. Перелякані сусіди викликали психіатричну швидку допомогу, а Катерина зробила фатальну помилку – забула прибрати пляшечку з галоперидолом зі своєї сумки. Дмитро повернувся з місячного відрядження і знайшов матір у психіатричній лікарні в стані гострого психозу, а дружину – під підозрою у навмисному отруєнні. Поліція провела ретельний обшук квартири і знайшла седативні препарати в речах Зінаїди, а психотропні засоби – у сумці Катерини.
Слідчий Петренко взявся за справу особисто. Досвідчений детектив швидко зрозумів, що має справу з надзвичайно складним випадком взаємного отруєння. Аналіз крові показав наявність седативних у організмі Катерини та нейролептиків у Зінаїди. Медичні записи розкрили приголомшливу правду. Зінаїда протягом 15 років таємно лікувалася від шизоафективного розладу. Колишній головний лікар психіатричної клініки приховувала власне психічне захворювання, боячись втратити престиж та довіру пацієнтів. Параноїдні ідеї про крадіжку сина дружиною стали частиною її хворобливих фантазій. Катерина розповіла слідству про систематичні знущання та отруєння, надала аудіозаписи розмов свекрухи з адвокатом. Експертиза підтвердила довготривале вживання седативних препаратів. Але найбільшим сюрпризом стали результати психологічного обстеження самої Катерини. Спеціалісти діагностували у неї пограничний розлад особистості, порушення, яке могло зробити її особливо вразливою до психологічних маніпуляцій, але водночас схильною до імпульсивних помстливих дій. Іронія долі звела свекруху та невістку в одній палаті спеціалізованої психіатричної клініки. Зінаїда поступово відновлювалася від гострого психозу, викликаного передозуванням галоперидолу. Катерина боролася з глибокою депресією та почуттям провини за свої дії. Вперше за весь час їхнього знайомства жінки змогли відверто поговорити одна з одною. «Я справді ненавиділа тебе», – зізналася Зінаїда під час одного з нічних розговорів. «Боялася, що ти забереш у мене сина. Хвороба робила ці страхи нестерпними. А я хотіла тебе вбити», – чесно відповіла Катерина. Думала, що це єдиний спосіб захистити себе та дочку. Лікар Іваненко, колишній колега Зінаїди, розкрив повну картину трагедії під час групових сеансів психотерапії. Обидві жінки страждали від різних форм психічних розладів, які в поєднанні з сімейним конфліктом створили вибухонебезпечну суміш. Зінаїда розповіла про роки боротьби з прогресуючою хворобою, про панічний страх втратити єдиного сина, про професійну гордість, яка не дозволяла визнати власні психічні проблеми. Катерина визнала, що помста стала для неї способом відчути контроль над ситуацією, коли всі інші методи захисту виявилися неефективними.
Поступово обидві усвідомили трагічність ситуації та взаємну відповідальність за зруйновану сім'ю. Суд виніс м'які вироки з урахуванням психічного стану обох жінок. Зінаїда отримала обов'язкове амбулаторне лікування під наглядом психіатра, Катерина – умовний термін з обов'язковою психотерапією. Дочку Софію тимчасово віддали під опіку Дмитру, але чоловік не витримав психологічного тиску та подав на розлучення. Дитина опинилася між трьома дорослими, кожен з яких мав власні психічні проблеми. Обидві жінки розпочали довгий процес реабілітації та лікування, але найголовніше, вони нарешті зрозуміли, що їхня війна не мала переможців, лише жертв. І найбільшою жертвою стала маленька Софія, яка втратила нормальну сім'ю через хворобливі амбіції та страхи дорослих. Історія закінчилася не помстою або справедливістю, а усвідомленням того, що психічні розлади можуть перетворити звичайних людей на ворогів, а сімейні конфлікти – на справжні трагедії з далекосяжними наслідками.